Якісь обшуки, кажуть.
Ну, відбувається, є ухвала суду чи постанова суду на проведення обшуків в адмінприміщенні по будемо сказати, вилученню документів за період діяльності з 2013 по 2000, включно 2015 рік.
Угу.
Вони стосуються в основному це кредиту Світового банку, інвестиційних програм, ну і всіх решту закупівель. Загалом написано, то нема, формулювання одна – це завищення цін при закупівлях.
Угу.
І все.
Постанова суду якого? Франківського?
Франківського міського, так, суду.
Угу. А обшук проводить також наші чи?
Ні, обшук проводять і київські спеціалісти, обласні і міські, я так думаю.
Угу.
Я всіх не знаю, їх дуже багато.
Проводять тільки на робочому місці.
Ні, проводять не тільки на роботу, проводили у мене вдома зранку, і більше я не знаю, де ще проводять, але я зрозумів, що десь багато в багатьох місцях проводять.
Угу. Вас не попереджали, просто так. Угу.
Ні, звичайно, що ні. Ну, як сьогодні зранку на роботу. До мене раненько приїхали, з досвіта ще спав, а на роботі, коли відкрилося, я так зрозумів, що зайшли. Я тут не був, бо я приїхав тільки тепер недавно.
А на вашу думку, як це все проходить?
А?
Законно? Законно, слідчі як це поводять?
Законно, я думаю. Ну, є постанова суду.
А слідчі як це? Угу.
Спокійно поводять себе, от сидять спокійно, описують документи, які вилучають, і все, тобто йде процедура. Не можемо сказати. Поки що немає ніякої, будемо казати, нікому ніякого звинувачення або чого. Є підозра в тому, що є завищення цін. Хоча нас це дивує, тому що ми недавно тільки пройшли, починаючи десь, от коли я був призначений з листопада по квітень місяць, постійно йшли перевірки всіх органів, при тому два рази КРУ перевіряло, ну такі не інспекція, один раз Рахункова палата вже це перевіряла, податкова перевіряла, всі документи є, перевірок, там значних якихось порушень таких не було встановлено. Ну, вирішили ще раз перевірити.